З Росією в її нинішньому вигляді досягти миру неможливо, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю виданню «Вишеград Інсайт». Він наголосив, причина в тому, що Москва хоче отримати вигоду від агресії, а тому відповідати на це потрібно силою, а не поступками. Сікорський нагадав, що нині в Росії значно авторитарніший режим і більше політв'язнів, ніж було в Радянському Союзі наприкінці його існування. Польський дипломат упевнений, що мета Путіна – мир на його умовах, що означатиме капітуляцію України, а то й усього Заходу. Очільник польського МЗС вважає, на це є три відповіді: капітулювати, дати відсіч агресору або хоча б допомогти постраждалій від агресії стороні, щоб агресор сам здався. Сікорський вважає, що нині у політичних еліт Західної Європи відбувається дерусифікація свідомості і більше про трансформацію відносин ЄС і Росії через торгівлю не йдеться.